Всім привіт! Виникла потреба в потужному зарядному пристрої для акумуляторів. Як завжди, збиратиму сам. Це вже не перша зарядка, яку я роблю. Як показує практика, самородні, саморобні зарядні виходять значно краще, ніж заводські, принаймні якщо порівнювати з заводськими за адекватну ціну. Про якісь преміальні зарядки я говорити не буду, тому що в мене їх ніколи не було, я їх не тестував, не користувався ними, мені нема з чим порівнювати. Так, зазвичай я прихильник трансформатора, але зараз немає ні часу, ні бажання, щоб мотати трансформатор, тому це зарядне буде на основі імпульсного блоку живлення від ноутбука. Отже, комплектуючі. Корпус сталевий, старий, від якогось приладу, зроблений в Польщі. Ось ці дирки ззаду будуть закриті отакою алюмінієвою решіточкою. Саме джерело струму, блок живлення на сто тридцять ват, дев'ятнадцять з половиною вольт видає. При зарядці десь напругою чотирнадцять з половиною вольт, то має видавати дев'ять ампер. Цього достатньо, щоб заряджати акумулятор сто ампер годин. Далі. Саме серце цієї зарядки ді сі ді сі перетворювач китайський на двадцять ампер, понижаючий. Виносні резистори багатообертові на сто кілоом. Так, кнопка, вольтамперметр, дроти. Дроти вирішив взяти ось такі дешеві для прикурювання. По прямому назначенню вони не працюють, тому що дуже слабенькі, а для зарядки їх цілком достатньо. Тим більше виходить, що дешевше купити ось такі дроти для прикурювання, ніж окремо крокодили і дроти. Мережевий дріт. Ну і вирішив я сюди додати ще кулери два. Один такий величенький, дванадцять вольт, нуль тридцять два ампера. Він буде обдувати повністю всю начинку в корпусі, в тому числі блок живлення. І ось такий маленький стоятиме безпосередньо на ді сі ді сі перетворювачі. І для них буде живлення стабільне дванадцять вольт через отаку понижайку ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість. Вона до одного ампера тягне, для кулерів її буде більш ніж достатньо. Взагалі, в принципі, кулери тут, можна сказати, зайві, воно і без них все працюватиме добре. Але я вирішив поставити, нехай буде. З обдувом гірше не буде, це точно. Тим більше, що вони в мене є, тому зроблю так. В принципі, все. Зараз буду приступати до роботи. Так, з ді сі ді сі перетворювача випаяв рідні резистори, припаяв виносні. Тут саме головне припаяти правильно контакти. Дивіться, хто буде робити, показую.
Ось цей верхній контакт, якщо дивитися від самого гвинта регулювання, ось цей, припаяний сюди. Далі йде нижній, він посередині. І ось цей другий, середній, йде тут крайнім, якщо зліва направо. Думаю, все зрозуміло. Так, вирізав отвори під вольтамперметр, під кнопку, під резистори. Зробив вентиляційні отвори, встановив сюди кулер. Свердлив отвори під дроти. Зробив кріплення для ді сі ді сі перетворювача. З болтів зробив ніжки такі. Тут вирізав зайвий метал, підрізав в розмір цю решітку і прикрутив її на місце. В принципі, корпус готовий, можна його пофарбувати і збирати все докупи. Корпус пофарбований, пофарбував молотковою фарбою, висох. Так вийшло, наче непогано. Можна збирати докупи. Робота над зарядним пристроєм завершена. Залишилось лише підключити кулер і встановити кришку. Ось. Єдине, я тут дроти, які йшли з перемінних резисторів, замінив, тому що я впаяв спочатку одножильні, вони виявились ламкі, вони ламалися на платі. Тому я впаяв сюди багатожильні дроти. Ось живлення через вимикач заходить на блок живлення, звідси стабільна напруга виходить на ді сі ді сі перетворювач, також на цю маленьку понижайку, яка у нас живить кулери. З ді сі ді сі перетворювача через амперметр вихід на дроти. В принципі, все. Єдине, тут я виставив десять вольт для кулерів, тому що оцей основний кулер, він досить потужний і при дванадцяти вольтах він досить шумний. Тому виставив десять вольт, він так тихіше працює. Цього, в принципі, достатньо, він нормальний потік повітря створює. Зараз скручу, будемо підключати, пробувати. І ще декілька слів, чому такий саморобний зарядний пристрій виходить краще, ніж заводський. По-перше, він досить надійний. Тут надійні компоненти, які рідко виходять з ладу. По-друге, навіть якщо щось вийшло з ладу, тут все дуже легко міняється, тому що тут все покомпонентно, поблоково міняється. Блок живлення окремо, ця платка окремо, ді сі ді сі перетворювач окремо і так далі. Будь-що у нас виходить з ладу, ми його просто міняємо і експлуатуємо далі.
Ну і по-третє, такий зарядний пристрій дає найбільш правильний заряд для акумулятора. Тому що тут іде спочатку заряд постійним струмом, а потім постійною напругою. Це найбільш правильна, найбільш хороша зарядка для акумулятора. Зарядний пристрій повністю зібраний. Забув сказати, що на мережевий дріт я поставив ось таку пружину, щоб дріт не переламувався, про всяк випадок. Ну що, пробуємо. Включились кулери. Виставляємо напругу заряду. Нехай буде чотирнадцять і п'ять. Так. Підключаємо акумулятор. Тепер можемо регулювати струм. Ось так от все працює. Як вже казав, цей зарядний пристрій заряджає по принципу стабільний струм, стабільна напруга. Тобто, скажімо, якщо ви виставили шість ампер, він і буде заряджати шістьма амперами, доки напруга не досягне чотирнадцять і п'ять, ну чи заданої чотирнадцять і два, скільки поставити. Потім, коли напруга стабілізувалася, струм постійно знижується, аж до нуля практично. Це найкращий спосіб зарядки акумулятора. Чим іще дуже хороший цей зарядний пристрій? Тим, що можна заряджати будь-яким струмом. Тобто одна десята, одна двадцята, навіть супермалим струмом для відновлення акумулятора. Ось, наприклад, зараз я виставив напругу чотирнадцять і п'ять вольт і два з половиною ампери. Поки напруга не досягне чотирнадцяти з половиною вольт, струм буде стабільний. Потім, тільки напруга стабілізується, струм буде постійно знижуватися. Отакий от вийшов зарядний пристрій. Я повністю задоволений. Все, як я запланував, все так і вийшло. Якщо хтось захоче зробити собі такий же, будь ласка, робіть, нічого складного немає. Якщо будуть запитання, можете ставити, допоможу.